Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки тижня. Та як чим далі, тим все більше відбуваються якісь дивні речі у культурному просторі. Тут і мовний конфлікт, і танці, і нісенітниці від заслужених. Тож вриваємось у пікантні подробиці та культурні каламбури, які зробили цей тиждень палким. Дуже.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочнемо цей випуск з культурної дірки, де я пропоную поглинути у тему «Хто такі актори-гризуни?». Для тих, хто не знає, то двадцять першого липня український актор Тарас Цимбалюк, так, той самий сексуальний тембр, вляпався у російську культуру. Ну, коли ти на одній вечірці з амбасадоркою цієї російської культури на території України, то як могло бути по-іншому? І веселився актор під хіти «Руки вверх», «Звірі», «Земфіра». Звучала музика білоруського гурту, який за Україну Лепреконси, і Сердючка, втім російською. Одначе про позицію тих російських музикантів, російських гуртів, які взагалі би не мали звучати в Україні на українських вечірках, щодо війни з Україною. Лідер гурту «Руки вверх» Сергій Жуков з сьомого січня, наприклад, дві тисячі двадцять третього року перебуває під санкціями ер ен бе о за антиукраїнську діяльність. Також він є активним учасником тих самих концертів прихильників путінського режиму. Слідом за цим у березні дві тисячі двадцять третього року йому заборонили в'їзд до Латвії, до Естонії, а українці сьогодні підривають свої сраки під музику його гурту. Гурт «Звірі». Можна сказати так на усі триста шістдесят всередині «Звірі», оскільки лідер гурту спершу засуджує війну в Україні, далі починає активно захоплюватися російською армією. Навіть дві тисячі двадцять третього року відвідує Донбас, де із захопленням смакує, запускаються снаряди по Україні. Що по хай-фаю, то лідер гурту Мітя Фомін, я не тямлю, що він, звісно, робив дві тисячі вісімнадцятого року після окупації Криму у Львові на джазовому фестивалі, але на тому фесті він назвав Крим територією Росії, а у квітні дві тисячі двадцять другого року бере участь у музично-патріотичному концерті за Росію на підтримку цієї великої спасительної спецоперації. І як зараз танцюється, знаєте, з раками у сраці під музику хай-фай. Земфіра знає, що окрім Алхім, у нас в Україні багатько прихильників її творчості, яка десятого лютого дві тисячі двадцять третього року була визнана іноагентом на російській фекаляції, яка назвала війну абсолютно безглуздою та жорстокою, що зараз її країна знищує Україну та саму себе. Втім, в той самий момент вона зізналася у себе на сторінці в Інстаграмі, що продовжує сплачувати податки на Росію. А я вам нагадаю, що українці за дві тисячі двадцять третій рік наслухались та надивилися російського контенту на вісімдесят один мільйона доларів, з яких п'ять мільйонів – це податки.
Що ви робите?
Тому давайте ото припиняти оплачувати ракети по своїм будинкам. Це вже виглядає повною нісенітницею. Хоча й Алхім захищалася, що не обов'язково прослуховувати російську музику через стримінги. Можна то робити через телеграм-канали, але це вже пропаганда піратства. І у мене питання: невже так свербить, що неможливо жити без цієї російської культури? Коли кортить, знаєте, отого ретро вісімдесятих, сімдесятих, послухайте Яремчука, Бобула в кінці кінців. Хоча й справді, що я таке верзу? Це ж потрібно підтримувати розвиток нашої української культури та на ніч відмовитися від тієї великої руської культури, яка всі ці роки нас знецінювала та утискала, а сьогодні вбиває. Той самий Тарас Цимбалюк, який гарцював під цю російську музику з Алхім на інтерв'ю Маші Єфросиніної. Чи не він розказував, як значно відрізнялися гонорари українським акторам та росіянам, кому віддавалися перші головні ролі?
Якщо я приходжу на пробу і мені говорять, так, ми знімаємо мило, в головних ролях росіяни, а такі, типу, як Стас Баклан, вони у нас на епізодах, а ти, каже, типу, можеш по команді начали ходити по парку з дівчинкою туди-назад, як масовка. Я говорю, хорошо, давайте, я почну з цього.
І за роки акторської діяльності до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у Тараса Цимбалюка були проєкти з росіянами, так і для росіян, за щось йому соромно, за щось ні. Втім, сьогодні підтримка розвитку нашої культури – це не лише слова на інтерв'ю, а це і вчинки, аби не продовжувати затягувати сюди російську культуру. Оскільки Тарас Цимбалюк робив це не десь там поза камерами, а публічно. І навіть не замислився, аби попрохати свою подругу Анну Алхім відмовитися від цієї трансляції їхньої пулвечірки в мережу.
А так можна?
Хоча, вибачте, сказала маячню, Анна Алхім і не транслювати, тому що, окрім музики біля басейну, амбасадорка «Закрити свої роти», вона щільно підтримує музику російських виконавців у себе в інстаграмі, у дописах, слухаючи в автівці, чи то зрадницю, чи рок-гурти, які активно підтримують війну Росії проти України. До слова, їй навіть нещодавно було заблоковано інстаграм-сторінку основну за рекламу казино. Тому тямите, з ким маємо справу.
Бо я все, все життя з музикою, а вона зі мною.
Повернемось до актора Тараса Цимбалюка, який виявився таким файним товаришем, готовий підтримувати свою коліжанку у танцях під російську музику та навіть спешл для Анни Алхім полічити російською, поки буде її жбурляти з плеча у басейн. Шкода, що так недалеко. Проте вечірка відбулася у неділю, а дочекалася special official пояснення від Тараса Цимбалюка аж у середу. Вибачення на тему був неправий, де актор зазначає, що те, що публічна людина з'являється у соцпросторі і по фону вмикають ворожу музику, це пройоб.
Це мій грубий пройоб. Я це визнаю і не збираюся зараз це змахувати на обставини. Також не хочу виправдовуватися і списувати на те, що і хто вмикав. Угу. Хотіла би відмітити, якими ж делікатними словами висловлюються у соціальних мережах наші українські актори. Далі ще багато було тексту про те, як публічні люди повинні дбати пильніше про свою відповідальність. На цьому можна було би поставити ювелірну файну крапку, але ні. Тарас Цимбалюк не готовий шукати винних серед гостей на вечірці і закидувати камінням свою подругу Анну Алхім, тому давайте перекидувати провину на кульгавих журналістів. І пише: мені дуже шкода той кульгавий рівень професіоналізму певного прошарку журналістів, які звикли піаритися тільки на пройобах людей, бо розуміють, що це їбучі охвати і єдиний шанс для їхніх пабліків.
Це, це просто був шок.
Погоджуюся, публічні люди, актори, зірки ладні, аби лише всі носили їх на руках, вихваляли, а коли трапляється ляпсус, видно, я герой. Відстаньте від моєї зіркової сраки. Я не буду шукати винних на вечірці, називати імена тих, хто яку музику вмикав, тому винні у цьому скандалі винятково журналісти. Обожнюю хайп на хайпі. А чи не Тарас Цимбалюк дві тисячі двадцять другого року говорив, що сьогодні ненормально навіть дивитися український серіал «Кріпосна» відзняти з російськими акторами?
От. Як на мене, це ненормально абсолютно, щоб ми після війни дивилися серіал «Кріпосна», який був з російськими акторами.
То і що справді адекватно чи неадекватно для Тараса Цимбалюка? Тому що усі ці три дні до його пояснення журналісти деякі зверталися за його коментарями. Він вичікував, напевно, що галас мене, а він набирав обертів і тому вирішив зробити нам ласку, написав цей допис, в якому звинуватив не гостей на вечірці, а журналістів. То мізки у Тараса перезавантажилися чи ні? Не можу, знаєте, розплутати цю головоломочку.
Цю ситуацію відпустили, хоча це був прекрасний шанс перезавантажити свою свідомість і, врешті-решт, ну, якусь цілісність свою підкреслювати, а не займатися тим, чим ми займалися.
То потрібно ще зрозуміти, ми цілісні за версією Тараса чи не цілісні, говорять чіткою позицією, свідомо, а вчинки якісь із космосу. І коли він думає, що танці під російську музику образили винятково цих кульгавих журналістів, то відкриє велику таємницю. Ви облили лайном своїх прихильників та усіх українців, які до вас особисто зверталися за поясненнями, які звернулися до журналістів, бо вони висвітлили це, тому що ви замовчуєте. Звісно, простіше усіх назвати стадом диванних критиків, аніж пояснити і просто вибачитися. Ще й навіть цього ви не могли зробити, просто вибачитися, аби когось не образити.
<laughs>
Одначе вибачення, вибачення саме без образ журналістів підтримує Леся Нікітюк, Аліна Шаманська, яка написала, що в цілому є люди, до яких в гості ходити досить небезпечно. Ну, Аліна знає, про що говорить, оскільки не так давно, рік тому її вже екс-чоловік оскандалився з цією самою Анною Алхім, теж танцями, теж на вечірці. Аплодую такому вибаченню від Тараса Цимбалюка і Слава Дьомін та висловили свою підтримку колеги-актори по виставі «Наші Кайдаші» та навіть заслужена артистка України сама Ольга Сумська. Також колега по цій виставі «Наші Кайдаші», яка назбирала до сто біса фідбеку на свою думку, ліпше би ви, Ольго, мовчали. Тому що Ольга Сумська, така новина, вирішила підтримати, звісно, Тарасика, що у цій ситуації провина на журналістах. І так пані заслужена толерує його помилку, чи взагалі не тямить навіть, за що він вибачається, оскільки вважає не таким катастрофічним його вчинок, як самих журналістів. Ну, срака мотика по лопатій дошці. А хто це у нас два місяці тому дякував цим статтям, що виводять її у топи?
Реально я їм дякую, тому що я дивлюсь там, скажімо, про мене стаття. А, і е, десять тисяч коментарів. Боже, я вам так вдячна, тому що ми виходимо в топ.
І топчик-горобчик, я би зараз би хотіла зачитати один рядок з цієї великої підтримки Тарасика, де Ольга Сумська пише, що хіба може журналіст зрозуміти ситуацію? Навряд. Навряд. І я тямлю, що маю на увазі, про яке розуміння тут пише Ольга Сумська, певне про те, як накинулися на неї журналісти чи українці за її бажання поїхати у тур Європою з виставою Булгакова російською, чи коли її донька продовжує зніматися для російського кіна і ніяк не може покинути Росію. Ну, неможливо це зробити. Не знаю, може, нехай запишеться на консультацію до тих росіян, до тих людей, які повиїжджали, покинули терористичну країну, яка сьогодні нас вбиває. Але, звісно, вона рятує дітей на Росії. Нам цього ніколи, ніколи не зрозуміти і не хочемо розуміти, тому що ніколи знов ми не пробачимо і не будемо співпрацювати з росіянами і товаришувати. Наступна тема випуску, яку ми детальненько так перетремо через тертушку, теж подія з російським слідом, це Лайма Рандеву, на яку поїхали українські артисти. І тут думки розділилися, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Чи варто було підтримувати нашим виконавцям фестиваль, на якому присутні хороші русські? Також у своїй спільноті я робила опитування, і результати на сьогодні сорок чотири відсотки так, п'ятдесят шість відсотків ні. Дуже багато цікавих коментарів і думок. Один із них я би хотіла прочитати. Народився і довгий час жив у Латвії, тому можу відповідати за те, що кажу. Латвійці не люблять Лайму, бо це співачка, яка обслуговувала дозвілля совєтських окупантів. На її фестивалі ходять ті люди та їх нащадки руськомовні, яких завезли в часи ес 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 ер, замість битих і депортованих до Сибіру латвійців. А коли на цих фестивалях ще й росіянці, ну немає нам що там робити.
Угу.
До речі, щодо відвідувачів фестивалю, знаєте, коли камера показує залу, яскраво можна розібратися у тому, де українці, де латвійці, а де кисломорді росіяни. Тому давайте, що там взагалі коїлося на тому рандеву, яке розпочалося двадцять шостого липня. Перший день був присвячений винятково Україні і підтримці України із запрошеними зірками. Попри усі чутки, хто буде чи не буде, доїхала туди, звісно, Вєрка Сердючка. То тут не викликай битви екстрасенсів, не розкидайте таро, тому що вони друзі. Доїхала до рандеву Настя Каменських, Макс Барських, Алекєєв, Анна Буткевич. Можна сказати, нічого нового, нікого нового ми там не побачили. Ті самі друзі, кого Лайма запрошує особисто, чи хто сам себе запрошує. З року в рік лайнап незмінний, окрім відсутності після двадцять четвертого лютого путіністів.
А, цей вітер змір.
Як і відсутності артистки Дорофєєвої, яку фестиваль вже другий рік заявляє на своїх сайтах, а вона там не з'являється. Минулого місяця на офіційній сторінці так з'явилося відео, де Лайма оголосила букет красунь з України, де вказала, що приїде Настя Каменських, Dorofeeva та Полякова. Скоріш за все, це відео було відзнято ще до минулорічного фестивалю, оскільки з трьох приїхала одна.
It's okay?
Чому там не опинилася Оля Полякова, яка минулого року підтримала рандеву, тому що вона і не планувала цього робити, відвідувати фестиваль, оскільки в ці самі дні вона на зйомках нового шоу для нового каналу, яка тавтологія, але що поробиш, неймовірних дуетів. Чекаємо прем'єри у серпні. Ну, коли відсутність Полякової зрозуміла, вона на ніс не збиралася пертися на те рандеву, у неї свій щільний графік в Україні, то ось заявлена артистка Dorofeeva планувала. Так, спершу команду було знайомлено з форматом українського дня, двадцять шосте липня, підтримка України, але коли вже сформували лайнап на усі три дні, то було прийнято те рішення скасувати поїздку та відмовитися, оскільки не з усіма готова артистка бути представлена на одній сцені. І це офіційне рішення команди просто топове, оскільки попереду великий перший масштабний концерт, палац спорту. І чи варто такими фестивалями вставляти собі, знаєте, каміння у спиці?
І незважаючи на те, що туди не доїхала ні Полякова, ні Dorofeeva, фестиваль відбувся, і першого українського дня там виступали не лише українці, але й заспівав українською українську пісню гурту «Океан Ельзи» «Обійми» представник Естонії на Євробаченні двадцять двадцять один Уку Сувісте. Наступним на сцені був Алекєєв, наше українське пулятко. Не тямлю, звісно, який то Джонні Депп чи Бандера, чи, можливо, Пивоваров його вкусив з тими вусами. Але в мене в холодильнику покисло все від його вокальних потуг. Знаєте, тут і блекаути не потрібні з такими стражданнями.
Хвилі віднесуть мене до берега, але не ти.
Можливо, я прискіпуюся і шукаю у сраці шкварка, можливо, тут задум Алекєєва через свій образ, через своє виконання передати увесь той біль українців, що наша клята війна досі триває і вона не закінчилася. Що і висловив він своєю промовою, яка завжди найдовша серед українських артистів на фестивалі «Рандеву». Цього року він згадав за влучання російської ракети в Охматдит.
Під час останнього масштабного обстрілу по Києву одна з ракет влучила в лікарню Охматдит.
Минулого року він згадував за Дніпро.
Декілька миттєвостей тому ракета влучила в багатоповерхівку в місті Дніпро.
Після такої потужної промови, другий рік поспіль, знаєте, можна позакривати усі вуха на ці вокальні страждання від Алекєєва, його стилістики, чим далі, тим тонше. Але повною протилежністю появи Алекєєва стало слей-шоу від Макса Барських. Так, він не такий балакучий артист, як Алекєєв, подякував лишень Лаймі за підтримку України і чекає її в гості.
Хочу подякувати вам за те, що ви підтримуєте Україну вже два роки. І сподіваюся, що скоро побачимо вас в Україні з вашим концертом.
Ну і справді, якщо Макс Барських не такий був балакучий на сцені, як Алекєєв, то до виступу у нього було чимало інтерв'ю на місцевому телебаченні, де він розповідав за Україну і давав ці інтерв'ю англійською. Як, до речі, написав в інстаграмі його продюсер Алан Бадоєв, то позиція Макса чітка і незмінна. Він дає інтерв'ю чи англійською, чи українською. І взагалі поїздка у Латвію на фестиваль для того, аби використати кожен майданчик, щоб голоси України лунали та носили правду. І таку правду до самої Латвії на своїх плечах чи до свого чоловіка привезла артистка, яку кріпко бентежить питання бути усім зрозумілою. Та влаштувала на сцені якесь американо-українське шоу Anybody Home? Тут ен кей.
І, звичайно, and of course, I want to sing with you a little bit. It's okay? Заспіваємо трошечки. It's so easy. It's so easy. I will, I will show you the melody. Я вам покажу мелодію, добре? І це буде дуже легко. Зможемо?
Тільки перед цим я хочу сказати, українці є в залі? О.
Я то точно хом, але кортить сказати, а так можна було? А давайте і надалі доносити правду про Україну, чи то англійською, чи то українською, можна іспанською, китайською, японською, лишень не російською, не этим модным вашим международным языком, столько людей на нем говорят, чтобы они поняли. Ні, Україна сильна і незламна. Сильна та незламна, допоки Вєрка Сердючка не перемкнеться на той режим української мови. Ситуація штани мої шаровари, ви ж мене шанували, а я вас усрав. Увесь український день. Усю велику айдію для підтримки України. Десь Вєрка Сердючка, знаєте, пустилася плазом перед Аллою Пугачовою. Ну, якщо що, давайте. Вона не наша примадонна. Можете обніматися, цілуватися десь за лаштунками, але не зі сцени.
Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня. Все будет хорошо.
Десь трішки Вєрка Сердючка зі сцени каже, як її усі дістали з тими перекладами пісень, а їй же не перекладається, не пишеться, не співається.
Д- Достал и говорят, «А, с- э, переведи песню «Жениха хотела». Помните, «Жениха хотела», вот. Я говорю, ну не получается, ну.
І з цим сперечатися не буду. Можливо, десь зайвого ляпнула зі словом дістали, але ніц перекладати не потрібно. До цього ніхто не змушує. Просто давайте залишати матеріал у минулому чи для хом-вечірок Анни Алхім. Писати нове і випускати нове. Ну, знаєте, хочеться жити і простого, не чути пісень у вашому виконанні мовою терористів.
Все будет хорошо. Но, друзья, на жаль, я не можу проспівати цей український день, я не можу проспівати російський.
Враження, якби не чіткий формат українського дня, то зазвучали би і те «все буде хорошо», тому що до появи Вєрки Сердючки говорили англійською, латиською та українською. З'явилася Сердючка і поплило. У мене так все погано із тими мовами.
А у нас, ну, мы плохо языки знаем, и мы так.
Я готова це ще раз повторити, оскільки раніше ми вже розбирали на моєму каналі, що персонаж Вєрки Сердючки, так, це про суржик, одначе, знаєте, він знаходиться далеко поза контекстом. Цей іронічний ефект не викликає сміху. І Андрій Данилко взагалі повна головоломка з тими мовами. Він вміє говорити українською, його мова народження українська. Далі йому нав'язали певний комплекс у гуртожитку. Сердючка заговорила суржиком, чи навіть переважно російсько-українською якоюсь мовою. Далі, дві тисячі двадцять четвертого року на національному відборі він говорить, що вперше говорить українською.
У мене дебют. А, Я розмовляю українською мовою вперше. Друзі, похлопайте мені.
Далі, Вєрка Сердючка на сьогодні чи то не єдина українська артистка, яка продовжує співати старого репертуару російською, стає запрошеною українською артисткою на рандеву Лайми Вайкуле, де забороняє співати тих російських пісень, втім, говорити ні. Ну, потрібно, щоб Пугачова розібрала Примадонна. Тут ситуація, причесався, прилизався, у нові штани вбрався, як побачив ту дівчину, всрався. Так, гучні футболки, так, написи проти війни, проти Путіна, але вони не врятують нашу культуру від Росії, допоки ми будемо затягувати себе у багнюку із цим змішуванням.
Ребят. Спасибо!
Чи варто було взагалі нашим українським артистам підтримувати цей фестиваль чи ні? То по формату він, як і минулого року, був присвячений Україні. Перший день взагалі спланований так, аби уникнути будь-яких культурних конфліктів, аби українські артисти не перетиналися з хорошими рускими, тому що Лайма, як і багато наших культурних діячів, до двадцять четвертого лютого більшу частину свого життя провела на Росії. Відповідно, сьогодні вона як підтримує Україну, так і підтримує зв'язок і товаришує з тими росіянами, які засудили війну, засудили Путіна. І про це гучно вони кричали зі сцени другого дня фестивалю. Це говорю про гурт «Ногу свіло», які заспівали пісню «Україна». Це я почула вперше. Я не стежу за хорошими русками. Заспівали пісню про орків. Це потрібно було бачити реакцію у залі, якщо там сиділи росіяни. Чи цього достатньо, чи ні, аби співалися пісні про орків, звісно, ні. У них своя боротьба, у нас своя боротьба, але ведуть вони її, знаєте, поза країною, а ми в Україні. Тому ті артисти, які пристали на бажання Лайми, це ті артисти, які і виступали до двадцять четвертого лютого на фестивалі «Рандеву». По-друге, вони поїхали у Латвію, а Латвія та самі латвійці дуже міцно підтримують сьогодні Україну. Можна взагалі латвійців назвати головними русофобами. Вони ввели чимало обмежень для російської фекаляції та росіян, заборонили в'їзд, заборонили свої футбольні збірні грати з росіянами та багато чого іншого важливого, аби росіяни розуміли, що вони терористи, а із терористами ніхто не товаришує, не співпрацює, не хоче бачити у своїй країні.
Це правда.
Любити.
Тому Латвія – це країна, яка по собі знає, що таке жорстокість росіян, як вони не поважають культуру, коли перевозять свої сраки, як вони розповсюджують свою плісняву і навіть і не збираються вивчати місцеву мову. Що і після двадцять четвертого лютого зрозуміла більше Лайма, яка спершу рюмсала, як, божечки, прийдеться відмовитися від того руського язика, я не зможу більше на ньому співати. Одначе сьогодні вона засуджує війну, засуджує Путіна, засуджує його режим, засуджує війну, засуджує цей тероризм, дає чимало інтерв'ю українським, російським журналістам. Поперлася, звичайно, навіть і до Собчак, ще до того Вужика, який продовжує захищати Росію.
росіян, не розуміючи всього масштабу, але Лайма добряче їй втерла носа із тим колективним западом.
Виноваты россияне, условно, все. Вот можно ли это на всю страну, на все население вот таким образом экстраполировать?
Вот так умничать, конечно, легко. Вот нам со стороны, например, мы с вами сидим и говорим: ой, да, нельзя всех россиян там под, под одно грести, под одну метелку.
Гребенку, да.
Но в это время какая-то мать держит на руках мертвого ребенка, и вы представляете эту ненависть безумную. Вот, пожалуйста, вот, вот, вот.
Тому така шановна інтерв'юерка Собчак, яку бентежить питання, чому це весь світ ненавидить росіян, вони ж такі хороші, такі культурні, такі нетерористичні. І справді дивно, що трапилось, може пояснити, чому вас не ненавидіти.
Сміхіття.
На цьому інтерв'ю запитала у Лайми, як у латвійки, чому Латвія не дає простору росіянам її заселять. Як так можна відмовити росіянам? Як? Лайма файно відповіла, не все у цьому житті можна купити.
Нельзя все продать и все купить.
Знакомыми.
Нельзя.
Но это же не про продать, это же про возможности.
Вот посмотри.
Это же приедут люди, которые не согласны с Россией.
А если приедут туда люди, которые будут потом <clears throat> заворачивать всякие... Вот сегодня
Після двадцять четвертого лютого вона все більше для себе розкриває сутність росіян, їхню нахабність, як вони не поважають культуру, куди перевозять свої дупи, як намагаються нав'язати свій язик, оскільки вона також чула до себе фразу «А ти можеш розговаривати на нормальному язикі?»
мне лично говорили, ты можешь говорить на нормальном языке? Это было по-русски в Латвии.
Тож для усіх тих, хто продовжує захищати їх язик, пам'ятайте, що вони думають про вашу мову і через які взагалі страждання маємо проходити ми, латвійці, аби зрозуміти, як важливо сьогодні відстоювати і дбати про свою ідентичність, а не про ідентичність большой страны Росія і русского язика. У підсумку, що можна сказати? Так, наші артисти там побували, але побували ті, які раніше їздили на фестиваль «Рандеву». Одначе сьогодні вони побували там з українською мовою, гідно себе представили, гідно представили Україну і нагадали про те, що війна в Україні триває, ракети влучають у дитячі лікарні. Звісно, для повної вдячності Латвії потрібно влаштувати свій концерт з українською піснею, зібрати сто відсотків українців та латвійців без, знаєте, російського сміття. Буду чекати на ваші думки. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Дякую за активність, дякую за вподобайки. Низький уклін Збройним силам, які сьогодні боронять нашу незалежність. І пам'ятайте, дев'ята ранку, ставимо життя на хвилину паузу, аби вшанувати пам'ять тих героїв, які віддали своє життя за нашу свободу.